Каналі. Мене звати Жора Гриценко, і ми починаємо. Сьогодні у мене на огляді ось така от невеличка зарядна сонячна станція, яку я збирав сам декілька місяців тому. Зараз я вам розповім, з якими труднощами я зіткнувся під час її збірки та експлуатації, що б я в ній переробив, та розкажу, скільки це все коштувало. Почнемо з найголовнішого. Сонячний контролер. Він, по факту, весь мозок цієї сонячної станції. Він відповідає за заряд, розряд акумулятора та перетворення усієї напруги. Саме найголовніша кнопка, яка на цій панелі, це кнопка увімкнення. Ось ми переводимо її в перше положення, загорається екранчик, станція питається від внутрішнього акумулятора. Якщо переводимо в другий режим, нічого не відбувається, тому що не підключено зовнішній акумулятор. Тут я зробив таку функцію, тому в майбутньому, можливо, ще буду підключати зовнішній акумулятор. Станція у мене використовується, може видавати як дванадцять вольт, так і двісті двадцять, але внутрі знаходить тільки дванадцять вольт, і загалом акумулятор в ній на дванадцять вольт. Ось збоку перше, що кидається в очі, це ось така от лед-стрічка. Вона у мене невелика, на один ват, але доволі яскрава. Ось зараз вмикаю. Ось бачите, як вона світить. Для неї, за неї відповідає ось така от червоненька кнопочка. Ось тут знаходиться зелена кнопка, вона вмикає ось ці от ю ес бі-виходи та дванадцятивольтовий вихід до прикурювача. Так, наступне. З цього боку у мене знаходиться розетка на двісті двадцять вольт. Вона проведена напряму від інвертора двісті двадцять, який знаходиться усередині. Ось загалом його охолодження, ось тут вентиляційний отвір. З цього боку нічого немає, тут просто вихід контролера. Ще ось тут є ось такий от відсік, у мене тут зазвичай зберігаються якісь викрутки, якісь додаткові кабелі, зарядка, зокрема для цієї сонячної станції, якщо я кудись іду і не маю змоги її полагодити вдома. Ну що ж, хочу ще сказати, у мене ця станція на шістдесят ват, користуюся я нею вже місяці півтора-два, точно не скажу. Акумулятор у мене набагато довше, місяці три-чотири, мабуть, ну ні, три місяці, я купляв його досить недавно. Він у своїй ємності майже не просів, ну, наскільки я зрозумів. Він у мене джі ем акумулятор на дванадцять вольт сім ампер, тому так, його розряджати нижче одинадцяти вольт десяти з половиною не бажано, тому що потім можна його не зарядити, він впаде в глибокий розряд. Що хочу сказати, як я її заряджаю. Ось тут є два виходи, ось такі от Я прикручу сюди сонячну панель, у мене вона на тридцять ват, тому вона майже повністю перекриває всіх постачальників, все навантаження з цієї <clears throat> сонячної панелі. І сюди ще можна додатково через перехідничок підключити е, зарядку від ноутбуку старого у мене залишилась. Я, коли похмура погода і мені швидко треба зарядити станцію, її використовую. Станцію я користуюсь майже кожен день, тому що кожен день вимикають світло на декілька годин, а все-таки світло, інтернет – необхідна річ, тому так. Відкриваємо цю станцію, усередині що ми бачимо? Ось сам акумулятор, інвертор на дванадцять вольт і його вимикач. Тобто у мене інвертор вимикається зсередини, ось через оці дві такі кнопочки. Як бачите, я не сильно заморачувався, просто отут закрутив акумулятор. Знаю, це не досить безпечно, не досить якісно, можливо, буде невелика втрата напруги і взагалі ємності по цим всім проводам, вони у мене досить тоненькі. Але я зробив так. Припаю, я це все не припаював, я це все приклеював на клей-пістолет. От. А що хочу сказати, на морозі ця станція не сідає. Я її носив досить часто, купував я цей контейнер досить задешево, він коштував сто п'ятдесят гривень. Я думав, що в перший же день відпаде оця ручка, але ні, як бачите, вона тримається доволі якісно. Весь контейнер ніде не тріснув, не враховуючи його під час збірки, ось тут от трохи розламав. От. Ну, як бачите, воно у мене все спаяне не досить гарно, тому що я його робив все для себе. Ну, для себе навпаки потрібно якнайкраще, але це загалом просто такий прототип. Він працюючий, я спробував перший раз, тому що створював я це сам, без ніяких креслень, просто зібрав. А що хочу сказати, ось тут у мене підключений акумулятор на середній, отут, як я вже раніше казав, сонячна панель або інша зарядка підключається, а ось тут у мене виведено все навантаження. Хочу сказати, що краще так не робити, якщо у вас не потужний інвертор, але у мене інвертор на п'ятдесят-шістдесят ват, тому я можу собі це дозволити. Контролер видає до ста тридцяти на оцей от вихід. От, а зараз будемо включати, перевіряти, скільки вольт де видає і чи воно все працює. Так, ну що ж, взяв я ось таку от лампочку. Можете див-, не дивитись те, що вона схожа на акумуляторну, колись це була акумуляторна лампочка, але вона у мене згодом просто згоріла. І тепер це звичайна лампочка, яка не працює до акумулятора. Тому вмикаємо ось свою нашу сонячну станцію. Ввімкнули все, ось бачите, контролер, і ввімкнувся інвертор, бо я всередині не вимикав е, ось тут вихід. Вставляю. Ой. І от, як бачите, ввімкнулась дев'ять ватна лампочка. Навантаження значно просіло до одинадцяти і п'яти вольт. Так вона буде працювати близько ще години півтори-дві, тому що станція у мене доволі сівша. Те, що показує цей контролер, не супер точно, але я вже пристосувався до цього, як то можна сказати. Якщо то все навантаження не обов'язково вимикати через основну кнопку, можна просто ось тут через оцю вимкнути, вимикається зразу все, і вимикається і інвертор, і ось ці виходи, і лед-стрічка, тобто працює тільки контролер, оці два ю ес бі-виходи, і заряджається акумулятор. Тобто це не сильно просідає, просто це тоді не сильно розряджає акумулятор, тоді, коли він е, знаходиться під час зарядки, коли мені не потрібно просто користуватися усім, я роблю так. Е, можливо, мене спитають, чому я не використовую оці два ю ес бі-виходи, а припаяв собі саме три ось ці. От, вроді мені чимось вони допоможуть. Я вам скажу, що ось ці дуже повільні, я не знаю, чи там навіть є пів ампера зарядки. Телефон я від них пробував заряджати, він дуже гріється, як і контролер, як і телефон. Телефон зарядився за годину відсотків на десять максимум, тому це не варіант. Я його використовую, ось почався новий рік, скоро буде ось Миколая, через, ну, завтра буде Миколай, сьогодні ж п'яте число. Я сюди підключаю гірлянди. До ялинки вони у мене на ю ес бі, невеличкі, тому так. Від нього у мене ще працює роутер, коли немає світла. І загалом, ну, це так, для прикладу, ось така от лампочка, це не дивіться на те, що я її зазвичай так не використовую. У мене від нього працює така от е, лампа на кухні невеличка через переноску. От ще я пробував підключати, давайте вимкну, щоб не розряджати акумулятор. Ще я пробував підключати через інвертор більш потужнішу техніку, таку, наприклад, як, як телевізор, як ноутбук, як принтер. Принтер прекрасно собі друкує, функціонує, ро-, ем, телевізор теж, а от ноутбук уже на шістдесят п'ять ват уже не сильно хоче і витягувати, тому що телевізор у мене на сорок ват, принтер ще менше, лампочки то, звісно, до десяти до п'ятнадцяти ват, тому Можна сказати, що цей інвертор, ця станція прекрасно підходить для п'ятдесяти ват, не більше. Тому вона тоді не сильно гріється, її можна використовувати в приміщенні, тому що акумулятор тут доволі безпечний, інвертор не супер гріється, воно все, ну, доволі припаяне нормально. Якщо хочете, у наступних відео я можу вам скинути схему, по якій я це все підключав. Так, тут у ній є багато недоліків, такі, наприклад, як розетка не та, яка потрібна, тому що я хотів би більш захищену, ну, знаєте, як от, от з ковпачком така вологозахисна. А ще я хотів би підключити це все не отак от на закруточку, а от саме на оці, як я вже підключив. Хочу зробити ось тут, от ще у мене навіть тут вже розмітка є. Підключу такий конектор, щоб і сонячну панель сюди вштрикувати, і зарядку від ноутбука, ну, оце все, щоб заряджати, було через один роз'єм і не треба було нічого крутити. Ну, загалом, у майбутньому я, можливо, поміняю акумулятор і зберу ще більш складнішу систему, тому що, ну, давайте по-чесному, такої системи, ніж на освітлення на роутер, більше ні на що не вистачить. Тому це так, більш резервне живлення, просто для освітлення. Ні для чого інше я сказати не можу. Ну, вона доволі дешева, мені обійшлась вона в тисячі півтори з сонячною панеллю на тридцять ват. А, ну, акумулятор тут в районі п'ятсот гривень, е, контролер я купляв гривень за сто п'ятдесят, інвертор триста, ну і оці от кнопочки, оце, це у мене було, ну, давайте рахуємо, що кнопочки десь гривень сто ще разом з проводами. Ну і рахуйте, скільки там ще сонячна панель, тому що я її брав дуже давно, ще за триста гривень. Ну, це було ще років п'ять назад, мабуть, коли тільки почалась війна. Вона просто заряджала телефон, тому що там є така, як і на ю ес бі вихід, і на дванадцять вольт. То на дванадцять вольт я не використовував, а використовував саме ю ес бі виходи. Тому тоді мені це підходило. Ну, на цьому все. Я розповів свій досвід збирання та користування такою сонячною станцією. У майбутньому я буду ще записувати відео, схожі на це. У майбутньому я ще буду показувати різні свої винаходи. Ну, більш це не винахід, такі схожі бо у, майбу... у багатьох людей є. Ну, ви зрозуміли. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть коментарі е, про те, загалом, що ви хотіли б ще побачити, які недоліки ви побачили в цьому, і загалом так. Тому до нових зустрічей!